Якщо дасть Бог життя, у нас буде така невеличка серія проповідей, ну як серія, можливо, дві, можливо, три ми будемо бачити, в залежності від того, наскільки ми будемо вкладатися там по часу за один раз. Ми з вами проведемо такий огляд життя апостола Павла. І цей огляд буде в такому контексті, що тема або такий напрямок буде, що апостол Павло знав Христа і користувався законом. Сьогодні в нас буде така свого роду ввідна частина стосовно того, ну, от, хто був Павло, ми про нього багато що знаємо, а можливо деякі історичні відомості. І в кінці такий свого роду, ну, підіб'ємо підсумок. Сьогодні буде ввідна така, ще раз скажу, частина в тему «Апостол Павло знав Христа і користувався законом». Якщо ми говоримо спочатку про самого Павла, що ми можемо сказати про нього? Самі перші дані про нього записані це із 7 розділу Дій апостолів, з 58 вірша, і можна там з'єднати ще кілька віршів із 8 розділу. Що сказано? <clears throat> «І за місто вони його вивели і почали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи, о Господи, цього гріха. І промовивши це, він спочив. А Савл похваляв його вбивство, і утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдарався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. От що із себе представляв апостол до того, як він став апостолом, Павло, або до того він мав ім'я Савл. Описується тут в цьому розділі, в цьому уривку, що ми прочитали, да, те, що Павло, він похваляв вбивство Степана. Да, і З цього, в принципі, розпочинається знайомство з Павлом. Якби ми були фарисеями на сьогоднішній день, ми б, в принципі, дуже радісно зустріли такий опис, скажімо так, нашого героя. Тому що це би було для нас так доволі прийнятним. Він би був, скажімо так, древнім представником нашого оточення і однодумець, який свого роду так активно вривається в таку, ну, якби повість, яку прочитати нам ще доведеться про нього. І якби це було так, ми б раділи, що саме в такому форматі ми бачимо вступ нашого, ну, якогось такого ключового героя. Але якщо ми забігаємо трохи, ну, наперед, і вже в сьогоднішній час, ну, будучи християнами, і тоді вже коли Павло став апостолом, да, ми можемо радіти від того, що Бог відкрив в свій час йому очі на істину, і свій час і нам. І ми знайомі з Павлом не як з Савлом із гонителем, а знайомі як з одним із апостолів, одним із найбільших, найвпливовіших, найпотужніших, цього, ну, я думаю, так можна сказати, історію якого нам ще доведеться побачити. Що Павло казав за себе? Сказано, що в Дії з 9 розділу, перший, другий вірш: «А Савел, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск, синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати та й привести до Єрусалиму». І так, Павло був палким фарисеєм, свого роду, ну, таким дишучим грізьбою, можна, в принципі, переключити. <clears throat> Палкий фарисей, що знищував інакодумців, але став одним із 12 апостолів. Не менш важливо, окрім того, ну, що ми про нього сказали, да, що був палким фарисеєм, сказати, що він досить добре орієнтувався в законі. І для початку ми беремо закон Мойсея. Він дуже добре орієнтувався не тільки в самому законі, скажімо так, у Мойсея, як в першоджерелі, але він орієнтувався дуже добре у вченні різних течій, які були в той час. І він дуже мудро в подальшому використовував свої знання.
Він, сказано, Дії 23, там із 6 вірша. Павло, спостерігши, що одна частина садукеї, а друга фарисеї, покликнув у Синедріоні: «Мужі, браття, я фарисей і син фарисея. За надією на воскресення мертвих мене судять». Як же він це промовив, колотнеча постала між садукеями та фарисеями. Чому? Ну, тому що суть була в тому, що він, ну, як сказати, можна сказати, зіштовхнув їх між собою, і одні почали казати, що в ньому вини немає, а ті кажуть, ні, він винен. І от, скажімо, ось ці певні знання, вони йому дали можливість десь навіть в подальшому виступати, якби захищаючи себе і користуватися цими знаннями. Він орієнтувався не тільки у вченні, скажімо так, закону, він ще й добре знав закон країни, в якій він живе, країни або навіть імперії того часу. Сам за себе він сказав ще так, в Дії 22, 3 вірш. «Я юдеянин, що родився в Кілікійському Тарсі, а вихований у цім місті у ніг Гамаліїла, докладно навчений закону отців, горливець я Божий, як і всі ви сьогодні». Що сказано? Він був і родився в Кілікійському Тарсі, і вихований у цім місті. Що ми знаємо, що ми можемо сказати про Тарс? Тарс – це було досить таке велике місто. Він мав там середземноморський порт, і це було, ну, якщо кому важлива географія, це було у гирлі річки Кіден. І стояв цей порт на великій такій торговій дорозі. Тобто, скажімо так, багато доріг вело в це місто, багато людей, багато, скажімо так, чого нового, свіжого приходило саме туди через такий, скажімо так, вдале географічне розташування. Ця дорога проходила від Єфрату через всю Малу Азію. До речі, ну, Кіден, да, це, скажімо так, дані ще такої тривалого періоду тому, десь, можливо, років, здається, 10 тому, я як читав, було сказано, що населення було більше на 300 тисяч. Це от період сучасності ми можемо бачити. Да? Тобто зараз це не маленьке місто, і по тодішніх мірках це також було немалим містом.
Тарс був одним із найбільших університетських центрів того часу, коли люди, коли учні, хто мав можливість, там навчалися. І Павло, в свою чергу, він вчився в одного з найкращих вчителів тої сучасності. Сказано, що він вчився у ніг Гамаліїла. Про Гамаліїла казали так, що він був славою закону і ревнивим прихильником традицій. Гамаліїл мав досить великий авторитет в тодішньому суспільстві. І сам факт, що Павло вчився в нього, це вже підводить нас до того, що, ну, скажімо так, він був далеко не на, ну, якби, не на останньому, мабуть, так не можна сказати, а він був одним із перших, в принципі, в період навчання, в тому місці, де він жив, як він навчався, що він засвоїв, чого він навчився. Це було дуже така, ну, як сказати, ерудована, освічена людина. Стосовно Гамаліїла і про його авторитет сказано ще так, це в Дії 5:34. «І встав у Синедріоні один фарисей, Гамаліїл на ймення, учитель закону, поважний від усього народу». Тобто його шанували абсолютно всі. І окрім всіх цих сильних сторін, як ми вже сказали, важливо було, де він навчався, в кого. На сьогоднішній день це, ну, можна би було сказати, що там, ну, якийсь один із найпередових закладів освіти в світі. І коли ми знаємо, що хтось там навчається, ну, це як мінімум таке викликає такий дещо подив і одночасну повагу, що людина осилює, скажімо так, те, чому там навчають, і вона може знаходитися на тому рівні. І тепер, подивившись от на все це, і коли вже Павло, ну точніше Савел, да, до зустрічі з Богом він зайняв своє таке місце в суспільстві, отримав такий певний клас, він мав досить потужний вплив серед керівництва взагалі, скажімо так, на найвищому рівні. Чому? Тому що сказано, що він отримав дозвіл на те, щоб переслідувати християн в Дамаску там і навіть далі. Це було щось схоже на те, що Ну, якби ми або комусь з нас, ну, приблизно уявити, ви отримуєте дозвіл на проведення якихось міроприємств на території іншої країни. Цікаво, так, як довідка, указ Синедріону мав силу скрізь, де були юдеї. І для цього Павлу потрібно було йти в Дамаск. Він отримує офіційний дозвіл для того, щоб відбути туди і бути там. Шлях до Дамаску це складало приблизно 220 кілометрів. Зазвичай туди подорожували вони пішки, і в Павла були ті, хто його супроводжували. Як правило, це була, а можливо, як охорона, ну, як варіант, або така свого роду свита, як, скажімо, передового такого з керівних посад або знайомим з найвищим керівництвом, його би мав хтось супроводжувати. І коли <clears throat> от вся ця картина, ми її бачимо зі сторони, то Павло, ну, ніби свого роду на висоті. На одному з таких рівнів, де, ну, звідки би не хотілося сходити, а можливо, і йти далі в цьому напрямку, ставати, мати вищу посаду, йти вперед-вперед, і тим більше потенціал у нього був просто, ну, масштабніший. Сила його, скажімо так, інтелектуальних здібностей і всіх таких характеристик, він все це мав і міг. Але приходить, ну, такий якийсь цікавий момент, що поки вони йдуть цих 220 кілометрів, стається те, на що не очікував ніхто, ну і сам Савл в тому числі. Дії 9, з 3 по 7 вірш. «Коли йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його, а він повалився на землю. І голос почув, що йому говорив: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А він запитав: Хто ти, пане? А той: Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку. А він, затрусившися та налякавшися, каже: Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив? А до нього Господь: Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити. А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Ось ті люди, приблизно супроводжуючи, хто йшли з Павлом. Да, хто вони були, як, в принципі, це й не має такого значення, але і ті, хто йшли з ним, це також почули. І тут наступає момент такої зустрічі Павла, Савла, скажімо так, на межі Павла, да, з Христом.
Я коли, так от читав, вникав, я не знаю, можливо, ви про це роздумували, чи закрадалася така якась думка. От уявіть, Павло, в такий досить високого рівня чоловік. Один з перших, один з найкращих, практично у всіх проявах. Визнаний серед керівництва в першу чергу, шанований, найкраща освіта. Просто такий, скажімо так, свого роду людина того часу, яка знаходилась там в топ-5, можливо, в топ-3, да, там по рейтингу, якщо його формувати. І тут щось таке твориться, що от в його життя вривається щось, а точніше хтось. І це сам Бог, да, от сам Ісус, учнів якого він переслідує. І в один момент здається, що він втрачає ніби все. Дивіться, статус, поважність, всі оті такі свої регалії, да, світські. Просто от все йде на нівець. І, знаєте, з нашої такої егоїстичної людської сутності, от я тако сидів і думаю, ех, ну таке мати, і воно все рухнуло. Ну, здавалося б, да, ну просто, ну такий статус. І от, ну так все йшло добре, і це ж треба було, щоб воно так от щось сталося, і тут прозріти. Прозрів, все втратив, ну як же ж так, ну так ішов, ну гладко, рівно, можна сказати, кругом свій, всюди мав пропуск, просто еліта еліт. І це ж треба було так, щоб щось от стало наперекір. Але сам такий момент, да, що от наперекір то йому прийшов вищий еліт-еліт. Прийшов сам Бог. І каже, слухай, що ти робиш? І він його питає, ну спочатку це ясне діло, шок, а далі він каже, Боже, ну що ти мені скажеш робити? І по суті тепер, скажімо так, з людської такої площини Павло переноситься в помічники, да, самого Бога. Бог до нього звертається напряму. В нього був шок, ну тому що він дійсно, ну, цей голос почув, да, як у нас часто люди кажуть, а в тебе що був там голос з неба? В історії Павла він був. І апостолу, уже тоді Павлу, предстоїть стати отою вибраною посудиною і одним із 12, ім'я якого буде закладено в основах небесного Єрусалиму. Тобто, коли ми дивимося суто людським поглядом, ми бачимо, що він все втратив. І така чисто егоїстична людська сутність, вона десь може так зжатися і думати, так шкода, так все мав. Але якщо подивитися свідомими очима, то Павло перейшов просто під прямий, скажімо, під пряме керівництво Боже, і він став одним із вибраних Божих, і тепер уже не можна сказати отой топ-12, да, який він посів серед апостолів і серед ключових таких посланців Божих тут на землі. І якщо так порівняти, і той, хто усвідомлює ось цю суть, то про які, скажімо так, заслуги чи рівень визнання можна думати в світі? Той, хто розуміє ось цю суть, він, скажімо так, щиро усвідомить, що те, що ти маєш тут, це добре, але те, що ти отримаєш там, і коли ти суть цього знаєш, то це зовсім інші відчуття. Це тоді, коли ти, якщо так можна порівняти, плюс-мінус, да, грубо кажучи, ти десь права рука там якби в Бога, да? Ну, не зовсім так, але десь приблизно. І от коли оцінити, то перед ким, скажімо так, чи кому краще служити, то якщо навіть щиро задуматися, то можна, я думаю, зробити такий вибір в сторону Бога, тому що ти визнаний Творцем, і ти йому треба для цілей тут, навіть на землі. В принципі, що може бути краще? І для себе я виділив так, що от що значить отримати нагороду від Бога. Її можуть не побачити люди, але ти будеш достойним в очах Бога. І це, якби, це неймовірно. Ти, скажімо так, заслужений учень Христа. Що може бути краще цього тому, хто дійсно усвідомлює суть цих слів, хто усвідомлює суть ось цього всього, да? Отож, після покаяння апостол Павло, він знаходився в Дамаску, але вже був зовсім іншого серця і зовсім з іншими цілями.
І, власне, після цієї історії розпочнеться оте життя апостола Павла і подальший наш огляд, ми вже будемо далі в наступних зустрічах розглядати стосовно того, як Павло був, залишався християнином і апостолом, але знав і користувався законом. І, що цікаво, він став апостолом і не підхопився з землі. Він лишився тут, в реаліях тої сучасності, в якої він жив, в країні, в обставинах, з людьми, в тому самому житті. Просто в нього стала вже інша місія і інший керівник. Тому ще раз, бути визнаним Богом і бути достойним в очах Бога – це неймовірна нагорода, яку не побачать люди, часто не побачать. Але її навічно подарує Бог. Хай нас Бог благословить, щоб з цього ми могли взяти те, щоб ми так само, скажімо так, прагнули Божого визнання і Божої нагороди. Можливо, це десь всупереч тому, що ми хочемо мати тут в світі. І, як правило, дуже часто це визнання йде в розріз. Можливо, десь і треба буде від чогось відмовитись, як один чоловік, здається, було в Німеччині, він виграв, здається, 1 мільйон євро і просто відмовився від виграшу. Каже, ти мені вони особо, я не знаю, каже, що з ними робити. І всі думають, як? Ну, мільйон євро, ну, що? Ти не знаєш, що з ними робити? І він так і відмовився. І, ну, скажімо так, ось це є і людське, але є щось те, що буде збережено там на небі і буде як наша нагорода там. І це куди важливіше. Хай нас Бог благословить мати бажання і бути тими, хто буде визнаним Богом і мати його нагороду. Амінь. Станемо для молитви, хто бажає. Боже наш, ми дякуємо, Господи, Тобі, що в свій час, Боже, ми зустрілися з Тобою. Благослови, Господи, нам бажати, Боже, і мати силу, і бути достойними, Господи, Твоїми, Боже, учнями, Господи. Благослови, щоб ми могли, Боже, отримати нагороду від Тебе. Її, можливо, не буде видно тут, але благослови, щоб ми були, Господи, тими достойними, хто може удостоїтися, Боже, тієї честі, Господи, нагороди від Тебе, і щоб вона була поістині важлива і значуща перед Тобою. А ми могли, Боже, цим втішатися, могли зростати, Боже, в цьому, прагнути до цього, Боже. Дай нам сили і Твого благословіння в цьому. Ми просимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.